МАЙНКРАФТ це вгадай моба з віхом.
І так, мій звук готовий.
Да.
Так, у мене моб е, мирний.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо його вдарити, то він буде. Да. Тебе.
Мені блок ламати?
Да.
Добре, давай.
Мій моб мирний? Мирний?
Да.
Ага, мені ламати блок.
Ні.
Угу. Так, задай мені.
А, мій моб він спавнився тільки вночі?
Ні, він може бути в любій порі.
Понятно.
Так, у нього на модельці є червоний колір.
Червоний колір? Ні, нема. Ламай блок. Мій моб, він е, добрий до жителів?
До жителів, да, добре.
Добре, давай питай.
Це людина?
Да, людина.
Угу, понял.
Мій моб це фантастична істота?
Ні. Я житель?
Да.